Це є обов'язок, тому що сміття може засмердітися, і в Польщі його треба сортувати. Саме більше не люблю, коли наробився, виносити сміття. Люблю собі зраненька винести, але ми йшли вночі. А як кажуть, вечором сміття не виноситься з хати. Зараз винесу сміття і будемо робити розпаковку, подивимося, наскільки потратився, наскільки йдуть затрати там на день мінімальних таких закупів. Коротше, мусор винесений, йдемо дивитися на розпаковочку. Сьогодні пішов в Кауфланд після роботи, попали на акцію банани. Перший раз таке бачу в Польщі, може колись і було, я не попадав. Ну, коротше, банан один коштує 80 грош. Не на вагу, а просто береш на штуки банани. Взяв таких 7 бананів зеленуватих, але вони дойдуть, напевно. 80 грош один банан — це не є так дорого. Попали ще на розпродажу теж в Кауфланді, такі якісь, не знаю, чи то термо, то не термобільо, типа майка така чоловіча, дві штуки по 20 злотих. Теж непогано елічку собі взяв, бо трошки поправився. Якийсь такий топік ще для жінок, теж 20 злотих.